Друзі та колеги, всім привіт! Сьогодні ми розповімо вам про нашу новинку. Це тактичний костюм REEF. Тому поїхали. Тактичний костюм REEF виконаний з матеріалу саржа. Він багатофункціональний, у нього дуже багато кишень. На лівій руці дві кишені, також липучкою для шеврону. На правій руці у нас липучка для шеврону та в подарунок іде прапор України. Капюшон регулюється ось такими затяжками. Спереду на грудях у нас також є дві кишеньки. Знизу також у нас є дві кишені. Кожна кишеня прогумована, щоб курточка не промокла із середини. Капюшон у нас також об'ємний, захистить вас від вітру та дощу. Всередині курточки у нас є також невелика кишенька на змійці. Так ви бачите, курточка утеплена флісом. Щодо штанів, у нас також є дві бокові кишеньки, які також прогумовані. В поясі у нас присутні лямки для ременю. Знизу у нас на штанях манжети на липучках. Регулюйте, як вам буде комфортно.
Комплект розраховано до мінус 20 градусів.
Штани у нас також ідуть на флісі. Також на курточці ще манжети, які плотно охоплюють вашу руку. Костюм REEF – це наша новинка. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть нашому менеджеру, він вам на все відповість. Замовляйте.